Вітаю вас, дорогі слухачі! Ви слухаєте рубрику «Фразеологічні хвилини» на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисячу друзів». І з вами Хозяєва Маріанна. І сьогодні ми продовжимо подорож у дивовижний світ української фразеології. Фразеологія – це мовний скарб, який передає не лише значення слів, а й глибокий емоційний відтінок, настрій і навіть національний характер. Часом наші фразеологізми є настільки точними, що жодне слово не замінить цілий вислів. Вони додають нашій мові соковитості та барвистості, роблячи її живою і неповторною. Це можна не використовувати або додати щось своє. Сьогодні я хочу поділитися одним цікавим фразеологізмом: собаку з'їсти мати досвід. Цей вираз означає мати великий досвід в якійсь справі. Наприклад, коли у вас дуже є великий досвід в якійсь справі, ви можете сказати «собаку з'їсти мати досвід». До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП. Тисячі друзів!